Боже живе в помочі Всевишнього, підкривлюю Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник Єсий, прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він виєтує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє. І під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе, істина його, не злякаєшся страху нічного, ні стрілище літає удень, німиришу вічні блукає, ані на гості біса полуденного, Впаде побіч тебе тисяча і десять тисяч, праворуч тебе до тебе ж не приблизиться, однак ти очима споглянеш. І відплату грішників побачиш, Бо ти, Господи, оховання моє, поклав ти, як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рано не вернеться тіла Твого, Бо своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув камінь ногу твою. На Господа поведе й наступиш і потопчеш льва і змія, бо на мене він поваги вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене і почує Його, з ним я у скруті визволю Його, і прославлю його, довгим віком обдарую Його, І явлю Йому спасення моє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і на віки, віки, амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуя, слава тобі Боже, Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя слава тобі Боже.